Нова торговельна буря відбувається, і Китай чекає ударів від Трампа. Прем'єр-міністр Китаю Лі Цян сказав, що країна готова до серйозних економічних проблем, які можуть виникнути через нові мита від Трампа. Ці мита можуть з'явитися вже наступного місяця. На великій зустрічі в Пекіні з бізнесменами та американським сенатором він закликав країни не закриватися одна від одної, а навпаки, відкривати свої ринки і більше співпрацювати. Бо зараз у світі багато нестабільності і невпевненості, і тільки разом можна краще пройти через ці труднощі.
На дводенну конференцію в Пекіні приїхали дуже впливові люди, керівники найбільших компаній світу. Серед них Тім Кук, голова Apple, iPhone, MacBook та інше. Крістіано Амон, очільник Qualcomm, робить мікрочіпи для телефонів. Альберт Бурла, керівник Pfizer, фармацевтична компанія, яка, зокрема, виробляє вакцини. Амін Насер, голова Saudi Aramco, одна з найбільших нафтових компаній світу. Є інформація, що ці керівники можуть зустрітися з самим Сі Цзіньпіном, президентом Китаю, вже 28 березня. Це важливо, бо така зустріч – сигнал, що Китай хоче показати себе як відкриту країну для світового бізнесу. Крім того, сенатор США Стів Дейнс, який входить до важливого комітету із закордонних справ, у суботу мав зустріч із одним із головних чиновників Китаю, віце-прем'єром Хе Ліфеном. Це дуже рідкісний офіційний контакт між США та Китаєм після того, як Трамп повернувся в Білий дім. І вже наступного дня, в неділю, Дейнс мав зустрітися із прем'єром Лі Цяном. Це ознака того, що навіть попри напругу, сторони пробують тримати зв'язок.
Президент Національного комітету з відносин США-Китаю Стівен Орлінс наголосив, цитата, «Нам потрібна зустріч між Трампом і Сі Цзіньпінем, щоб кожне відомство отримало сигнал проводити конструктивну політику. Якщо зустріч не буде, якщо її не відбудеться, інерція призведе до зростання тарифів, обмежень на експорт та обмежень на інвестиції. Усіх цих речей, які ускладнять відносини між США та Китаєм». Прем'єр Лі також підтвердив зобов'язання Центрального банку знизити процентні ставки та норму обов'язкових резервів у відповідний час, пообіцявши надати більше підтримки для забезпечення стабільної роботи економіки. Його виступ прозвучав на тлі оновлених зусиль Китаю з приваблення іноземного бізнесу після того, як обсяг прямих іноземних інвестицій минулого року впав до найнижчого рівня за понад 3 десятиліття.
Генеральний директор Великого міжнародного банку Standard Chartered Білл Вінтерс сказав, що деякі іноземні інвестори знову починають вкладати гроші в Китай. Тобто, за його словами, довіра до Китаю трохи повертається. Але є один момент, який йому не подобається. У Китаї люди стали менше брати кредити на покупки, бо економіка зараз не дуже сильна. Через це частина економіки, пов'язана зі споживчими витратами, розвивається повільніше. Загалом, через економічні труднощі та напруження у торгівлі з США, Китай зараз менш привабливий для іноземних інвесторів, ніж раніше. До того ж, у США зараз перевіряють, чи Китай дотримався умов торговельної угоди, яку Трамп уклав ще під час свого першого президентства. І якщо вирішать, що Китай не виконав обіцяне, то Штати можуть вдарити у відповідь, ввести нові мита по всьому світу на китайські товари. Це може ще більше загострити ситуацію.
Китайські чиновники намагаються скористатися інтересом до приватного сектору, який активізувався на тлі стартапу у сфері штучного інтелекту DeepSeek, та показати Пекін як опору глобальної стабільності. Китай нещодавно представив план дій зі стимулювання споживання, щоб пом'якшити вплив зовнішніх ризиків на економіку. Китайська влада поставила високу ціль. У 2025 році економіка має зрости приблизно на 5%. Це амбітний план, бо зараз економіка країни працює не на повну силу. Щоб досягти цієї цілі, уряд навіть погодився на великий бюджетний дефіцит. Це коли витрати держави значно перевищують її доходи. Такий дефіцит у Китаї зараз найвищий за останні понад 30 років. Але є проблема. Якщо торгова війна з Сполученими Штатами стане ще гострішою, тобто якщо Трамп введе нові мита, то Китаю доведеться рятувати економіку додатковими вливаннями грошей, наприклад, будувати більше інфраструктури, давати пільги бізнесу чи населенню. Це називається економічне стимулювання. Перші сигнали, що ситуація погіршується, уже є. За перші 2 місяці 2025 року, як зазначає видання Bloomberg, Китай різко зменшив закупівлі деяких американських товарів, таких як бавовна, автомобілі з великими двигунами, окремі енергетичні ресурси, наприклад, нафту чи газ. Ці товари потрапляли і потрапили під митні обмеження з боку Китаю. Це була відповідь на торгові дії Трампа. І це вже виглядає як початок нового загострення в торгівлі між двома найбільшими економіками світу.
Форум розвитку Китаю – це велика щорічна конференція, яка існує з 2000 року. Її створили для того, щоб представники Китаю могли відкрито говорити з лідерами бізнесу та експертами з усього світу. Ідея була така: Показати, що Китай відкритий до співпраці, хоче розвиватися і бути частиною глобальної економіки. Ініціатором форуму був тодішній прем'єр-міністр Китаю Чу Жунзі. Зазвичай усе відбувалося за сталим сценарієм. Віце-прем'єр виступав із головною промовою перед аудиторією, а прем'єр-міністр, тобто головний урядовець країни, проводив закриту непублічну зустріч із керівниками великих компаній. Але торік цю традицію порушили. Прем'єр-міністр Китаю Лі Цян сам виступив із головною промовою, а президент Сі Цзіньпін уже після форуму провів окрему зустріч із американськими бізнесменами. Це було зроблено з конкретною метою. Китай хотів змінити погане враження, яке склалося у світі про його економіку. Такий крок мав показати, що влада Китаю готова до відкритого діалогу і хоче підтримувати довіру іноземних інвесторів.
Отже, ситуація щодо Китаю, щодо цього, знаєте, щодо цієї боротьби між Сполученими Штатами та Китаєм, звісно, це питання, ну, напевно, номер один на найближче десятиліття так точно. І ми стоїмо на початку цього процесу, хоча нам наше болить, наше горе, наші нещастя, які з нами відбуваються, ця війна, це дійсно дуже боляче для нас, але потрібно враховувати цей геополітичний контекст, і позиція Трампа нам про це дуже-дуже цікаво, так знаєте, нагадала про те, що немає друзів, є виключно великі серйозні інтереси, і якщо ти відповідаєш цим інтересам, можеш покрити їх попит, щось запропонувати, те, що намагається зробити наше військово-політичне керівництво, то ти в цьому процесі маєш певну вагу. І це дійсно, дійсно дуже важливе питання. Нам з вами треба розуміти, в якому стані знаходиться той чи інший гравець цього процесу. Бо якщо все ж таки ми це не розуміємо, то нам буде дуже складно зрозуміти, а де знаходимося ми в цьому всьому.